У попередніх темах ми розглянули принципові відмінності між растровою та векторною графікою, основні кольорові моделі та поняття роздільної здатності. Далі ми ознайомимося з форматами файлів, в яких зберігаються зображення, та критеріями їх вибору для різних технічних завдань. ФорматиЗображень відіграють ключову роль у роботі фахівця електротехнічного профілю. Вони забезпечують точність відображення креслень, сумісність з програмним забезпеченням, ефективне збереження даних та відповідність вимогам нормативної документації. У технічному середовищі саме грамотний вибір формату визначає якість взаємодії між проєктувальниками, монтажниками, замовниками та контролюючими органами. До основних причин, з яких електрику необхідно розуміти ФорматиЗображень, належать: по-перше, ведення документації та обмін кресленнями, наприклад, схеми електрощитів, плани прокладання кабельних мереж і топології системи повинні передаватися у стандартизованих форматах, які забезпечують збереження геометрії, шарів, кольорів та шрифтів. Це особливо важливо при співпраці з виробниками, підрядниками або ж у випадках експертизи проєкту. Далі використання у SCADA-системах. Інтерфейси диспетчерських панелей потребують зображень з мінімальним розміром, підтримкою прозорості та оптимізацією для швидкої обробки на пристроях з обмеженими ресурсами. І не забуваємо про архівування проєктної документації, адже проєкти можуть зберігатися протягом десятків років, тому необхідні формати, що відповідають вимогам ай ес о і забезпечують довготривалу доступність, збереження метаданих та юридичну чинність файлів. Також у системах з обмеженим пропускним каналом, наприклад джі ес ем, ефективне стиснення зображень є критично важливим, тому не варто забувати про оптимізацію обміну даними. Тут формат файлу безпосередньо впливає на швидкість передачі, затримки і стабільність зв'язку з пристроями. У практиці електрика використовується кілька основних растрових форматів, кожен з яких має як свої переваги, так і обмеження. Найпростішим і найнадійнішим для передачі елементів інтерфейсу або схематичних зображень є PNG. Цей формат стискає зображення без втрат, зберігає прозорість і відтворюється без спотворень. Його недоліком є великий розмір файлів, особливо коли йдеться про фотографії. Саме тому PNG найчастіше використовують для іконок, логотипів і графіків в SCADA-системах, а не для фото. Для фотографій обладнання в звітності зручнішим є JPEG. Його основна перевага – це ефективне стиснення, адже зображення займає значно менше місця, аніж PNG. Проте JPEG не підтримує прозорість, має обмежену глибину кольору і при надмірному стисканні можуть виникати артефакти. Новішим і більш ефективним варіантом вважається AVIF – формат, який підтримує як стиснення з втратами, так і без. Він дозволяє зменшити обсяг файлу майже вдвічі порівняно з JPEG, водночас підтримує глибину кольору до десяти або навіть шістнадцяти біт, а також ейч ді ар.
AVIF поступово набуває популярності у веб-розробці, зокрема для мобільних застосунків і сайтів, однак його підтримка поки не є повсюдною, особливо на застарілому обладнанні. Ще один проміжний варіант – WebP. Він підтримує як стиснення без втрат, так і з втратами і забезпечує непоганий баланс між якістю, розміром і швидкістю завантаження. Утім, WebP не підтримує H D R і як JPEG має лише восьмибітну глибину кольору. Цей формат актуальний для веб-застосунків, які повинні залишатися сумісними зі старими браузерами, в яких AVIF може не відкриватися. Окрему увагу варто приділити формату JPEG X L. Це найновіший стандарт, який поєднує високу якість стиснення з можливістю перепаковки зображень JPEG без втрати даних. JPEG X L підтримує як lossless, так і lossy режими, про них ми поговоримо трохи далі. Також забезпечує більшу глибину кольору, прозорість, H D R, прогресивне завантаження і інші переваги. Поки що він підтримується лише в деяких браузерах, зокрема в Safari версії сімнадцять і вище, але має потенціал стати універсальним форматом для архівування зображень із прицілом на майбутнє. Таким чином, вибір формату залежить від мети. Для інтерфейсів рекомендований P N G, для звітних фотографій JPEG або AVIF, для веб AVIF разом з WebP як резерв, а для довгострокового зберігання JPEG X L. У технічному середовищі важливо не лише зберегти візуальне зображення, але й передати повну інформацію про об'єкт, його геометрію, шари, параметри та структуру. Для цього використовують векторні та гібридні формати, які дозволяють працювати з кресленнями на різних етапах проєктування, погодження та архівування. Одним із найпоширеніших форматів для обміну C A D даними є D X F – Drawing Exchange Format. Це текстовий формат, він розроблений компанією Autodesk і містить опис геометричних об'єктів, шарів, кольорів та атрибутів. D X F застосовується для передачі креслень між різними програмами проєктування, такими як AutoCAD, SolidWorks тощо. Його відкритий опис забезпечує сумісність між платформами. Іншим ключовим форматом є D W G, це бінарний власний для AutoCAD. Він містить більше функціональності, якщо порівнювати з D X F, зокрема підтримку три D-елементів, анотацій, динамічних блоків тощо. Через закриту специфікацію D W G зазвичай використовується як внутрішній формат робочих файлів у проєктувальника. Для створення інтерактивних схем в інтерфейсах SCADA або веб-застосунках застосовується S V G – Scalable Vector Graphics. Цей формат заснований на мові X M L і підтримує не лише векторну графіку, а й стилізацію за допомогою C S S та анімацію. S V G зручний для побудови масштабованої графіки без втрати якості, зокрема при зміні розміру елементів або перемиканні між етапами керування. Для архівного зберігання креслень, проєктної документації та передачі файлів у державні установи доцільно використовувати формат P D F A. Це самодостатній контейнер. Він може включати текст, растрову векторну графіку, а також шрифти, що гарантує ідентичне відтворення у майбутньому без залежності від зовнішніх ресурсів. Ще один цікавий спеціалізований формат, що використовується у виробництві друкованих плат, це Gerber версії ікс два. Цей формат створений компанією Ukemco, і він містить опис топології плати в текстовому вигляді на основі кодування U T F вісім. Він містить команди для відображення шарів, отворів, паяльних масок і має підтримку атрибутів. Це забезпечує повноцінне автоматичне виготовлення плат згідно з вимогами сучасної P C B-індустрії. У практиці формат зображення слід обирати залежно від того, в якому саме середовищі воно буде використане. Якщо мова йде про графіку, яка буде відображатися на екрані, наприклад, у SCADA-системах чи мобільних застосунках, то доцільно надавати перевагу форматам, які забезпечують невеликий розмір файлу та підтримують прозорість. У такому випадку найкраще себе показують AVIF, P N G або WebP. Коли зображення призначене для друку, то на перший план виходить точність передачі деталей і підтримка поліграфічних стандартів, зокрема сумісність із кольоровою моделлю C M Y K. Для цього краще використовувати TIFF або P D F, які добре адаптовані до потреб поліграфії. Якщо ж зображення потрібно зберігати в архіві, особливо на довгий термін, то важливо, щоб обраний формат базувався на відкритому стандарті і мав стабільну підтримку. У таких випадках доцільно зберігати файли у форматі TIFF, P D F A або JPEG X L. Вони забезпечують збереження структури, метаданих та відтворення без спотворень навіть через десятки років. Окрему увагу варто звернути на глибину кольору, особливо в ситуаціях, де важливо передати плавні градації чи температурні діапазони, наприклад, у термографії або при побудові P N-діаграм. Для таких задач необхідно використовувати формати з підтримкою розширеної глибини, тобто шістнадцять біт на канал. Це може бути TIFF або AVIF. Вони здатні зафіксувати більше нюансів зображення без втрат. У технічній документації іноді трапляються випадки, коли зображення має юридичну силу, наприклад, як доказ порушення техніки безпеки. У такому разі важливо, щоб файл зберігав метадані з інформацією про час, місце зйомки та технічні параметри. Крім того, потрібна можливість додати цифровий підпис. Формат JPEG, хоча й популярний, але не завжди відповідає цим вимогам, тоді як P D F, особливо у версії P D F A, дозволяє включити всі необхідні атрибути і гарантує сталість вмісту. Не менш важливим чинником є продуктивність обладнання, на якому зображення відображатиметься. Наприклад, старі H M I-панелі з архітектурою A R M V сім, можуть не справлятися з декодуванням AVIF. У такому разі варто замінити його на WebP, який легше обробляється. Аналогічно, якщо система керування базується на П Л К з обмеженою пам'яттю, доцільніше зберігати файли у форматі B M P з мінімальною глибиною кольору. Попри збільшення розміру, такий файл швидше завантажується і не потребує ресурсомістких операцій. Коли йдеться про технічну графіку, то стиснення відіграє ключову роль. Воно визначає, скільки місця займатиме зображення, наскільки швидко воно завантажуватиметься, і найголовніше, чи залишиться воно настільки точним, наскільки цього вимагає ситуація. Існує декілька типів стиснення, і кожен із них застосовується по-своєму залежно від того, що важливіше – точність чи економія. Найнадійнішим у сенсі збереження всіх деталей є стиснення без втрат або так зване lossless. У цьому випадку файл стискається так, що жоден біт не змінюється і його можна відновити повністю без спотворень. Такий підхід незамінний, коли потрібно передати точні схеми кабельних трас, знімки з термокамер або будь-які зображення, де важливі піксель в піксель. Найпоширеніші формати для такого зберігання – це P N G, TIFF зі стісненням, ZIP стіснені P D F або AVIF у режимі без втрат. Інша ситуація, коли зображення слугує лише для візуального підтвердження і точність до останнього пікселя не є критичною. Наприклад, у фотозвітах з монтажу, де важливо зафіксувати сам факт виконаних робіт, але не обов'язково бачити всі написи на корпусі приладу. У таких випадках доцільно використовувати стиснення з втратами lossy. Воно відкидає надлишкову інформацію, яку людське око все одно майже не помітить, і тим самим суттєво зменшує розмір файлу. Сюди належать формати JPEG, WebP або той самий AVIF, але у відповідному режимі. Окрему категорію становлять процедурні формати або ті, що не зберігають пікселі, а описують, як саме має виглядати зображення. Наприклад, S V G або C S S градієнти. Вони не містять картинку в прямому сенсі, вони задають правила побудови графіки. Це зручно там, де потрібні масштабовані або повторювані елементи, наприклад, фонові візерунки в мобільних панелях керування. У роботі з технічною графікою та зображеннями варто орієнтуватися не лише на особистий досвід, а й на практику провідних компаній. Саме вони першими впроваджують нові стандарти, експериментують з ефективними форматами і зрештою формують галузеві підходи, яким слід довіряти. Далі ми розглянемо декілька рекомендацій, які вже довели свою ефективність на практиці. Одним із найстабільніших підходів є зберігання майстер-файлів у форматах S V G або D W G. Такі файли містять усю графіку у векторному вигляді, а отже їх можна масштабувати до будь-якого розміру без втрати якості. Наприклад, команди Tesla U I Team або дизайнери Google Material Icons спершу створюють саме векторні оригінали, а вже звідти експортують потрібні копії в ті самі P N G, JPEG, P D F, Чи інші формати, ну, в залежності від того, де буде використовуватися зображення. Цей підхід гарантує гнучкість і відсутність артефактів при повторному збереженні. У веб-розробці та мобільних застосунках рекомендовано тримати одразу дві версії одного зображення. Основою тут виступає AVIF, це сучасний, компактний і якісний формат, але поруч з ним варто залишати і копію у WebP, який буде запасним варіантом на випадок, якщо браузер не підтримує AVIF. Саме так працюють такі компанії, як B B C або GitHub. Вони мають справу з мільйонами користувачів і різноманітними технічними конфігураціями їх пристроїв. По-перше, це дозволяє зменшити навантаження на трафік, а по-друге, не втрачається якість зображення на старіших платформах. Ще одна корисна практика – це використання формату P D F A три в якості контейнера для передачі комплексної технічної інформації. Цей стандарт дозволяє в одному P D F-файлі об'єднати як візуальну частину, наприклад, схему у вигляді P D F, так і вкладені файли D W G, B I M-моделі чи фотографії об'єктів. Такий підхід активно використовують NASA або Європейське космічне агентство. Він поєднує переваги архівної надійності з можливістю витягнути повні вихідні дані за потребою. Це особливо актуально в випадках, коли проєкт повинен зберігатись десятки років або передаватися на погодження в державні органи. Ще один кейс у галузі електроніки та виготовлення друкованих плат. Тут поширеною практикою є використання формату Gerber у версії ікс два. На відміну від попередніх версій, він дозволяє вбудовувати атрибути, наприклад, опис призначення шару або типу отвору. Це значно полегшує автоматичний аналіз технологічності і знижує ризик помилок при переході від етапу проєктування до виготовлення. Такий підхід активно застосовується в компаніях Bosch і Siemens, які працюють у високоточному інженерному середовищі. Таким чином, орієнтація на перевірені світові практики дозволяє уникати помилок, підвищити надійність збереження даних і забезпечити сумісність із системами, які використовуються в різних країнах та в різних галузях. І наостанок коротка пам'ятка. Якщо схема в AutoCAD, то для обміну між системами варто зберігати її у D X F, а для власного редагування у D W G. Якщо потрібне фото для звіту, то обирай JPEG з якістю вісімдесят відсотків або AVIF з параметром Q сорок. Це забезпечить добру якість при помірному розмірі файлу. Робиш іконку для SCADA інтерфейсу, готуй у форматі S V G, а на випадок несумісності додай fallback у P N G двадцять чотири. Проєктуєш файл плати? Генеруй Gerber версії ікс два для виробництва разом з P D F A з візуалізацією шарів для документації, а для архівного зберігання використовуй TIFF зі стисненням або JPEG X L у lossless режимі. Також рекомендовано зберігати копії на Cold Storage.